Ціни на продукти в Україні потроху зростають. Зазвичай у серпні-вересні господині роблять заготівки на зиму. Але цього сезону огірки та помідори відчутно так і не здешевшали. Тому консервують та квасять здебільшого ті, хто виростив своє. Якщо порівнювати з минулорічним періодом, то вже очевидно, цієї осені кусатимуться ціни на продукти для борщового набору. У сезон тільки за кілограм картоплі треба віддати більше двадцяти гривень. Рік на цей овоч неврожайний, тому низьких цін чекати не варто. На криворізьких ринках ціни поки більш-менш стабільні.
Трошки зменшився перець в ціні, баклажанчик. А так, в принципі, все тримається. Вода дорожчає, енергія дорожчає, мені кажеться, нічого не буде дешевше.
Дорогі, звісно, але купляю.
Е, якщо закривати?
Я не закриваю зараз нічого. Сам живу. Колись консервував, зараз нічого не.
Для консервування ціни завеликі.
Ні, нічого. Звісно, завеликі, да. Дешевше купити буде щось колись там, чим, чим робити. Не буде ніколи їх зменшення, будуть дорожчі.
Містяни так і не дочекалися зменшення ціни на баштанні культури, хоча їх сезон цього літа через неймовірну спеку і розпочався раніше. На ринку соцміста з середини літа ціна кавуна тримається на рівні від десяти до чотирнадцяти гривень, а от на м'ясну продукцію продавці намагаються утримувати ціни.
Ціни на м'ясо невисокі. То ні, навпаки, впали.
Збільшилися чи ні останнім часом?
Ошейок у нас сто шістдесят — сто сімдесят гривень. Ну, біточки сто сорок — сто п'ятдесят.
Ціна не збільшилась. Проріз у нас з м'язком сало сто п'ятдесят гривень, сало звичайне сто гривень, сто двадцять гривень, тоненьке п'ятдесят гривень, саме дороге, можна й дешевше. Що ще? Обрізочки он на зажарочку десять гривень.
Ціни про...
Збільшуватися однозначно буде, тому що в цьому году був не урожай, у нас зерно буде дорожчати, свинина буде дорожчати, а зараз поки такі ціни. Зараз, ну, я вважаю, це недорого.
Покупці кажуть, складно передбачити, якими ціни будуть надалі.
Прогнозувати неможливо нічого. Ми залежні люди від війни.
Невтішні прогнози дають і експерти. Чимало факторів провокуватимуть подальше зростання цін на продукти.
Енергоносії подорожчають, бензин, паливо там на гривну півтори буде дорожче стоїти, там скраплений газ, там, говорять, там на від трьох до п'яти гривень підвищиться. Оце дуже погано, так, прикра така ситуація. Ну так, те, що у нас, да, економіка у нас, як ото, ввійшла у ступор, вона, ну, не на повний обсяг працює. Ціни зросли, але вони можуть, ну, десь так на десять-п'ятнадцять відсотків від базової там вартості підрости. Але, ну, я вважаю, що коли закріпиться курс долара, то ціни можуть зрости на молочку, на м'ясні і взагалі на овочі, фрукти десь на тридцять-сорок відсотків. Но це може бути у листопаді, на початку грудня. Це по прогнозам. Це коли банки будуть закривати свої позиції по валютним операціям.
Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.